Вітаю на каналі Грай-Торба. З вами Ілля, і сьогодні я розповім вам про турнір БітлСпрінгБравл, що пройшов у Житомирі 26 квітня 2025 року. На турнірі 10 тренерів зіграли 3 тури. Команди набирались згідно з регламентом Євроболу. Ми з кумом завітали на турнір з командами снотлінгів та гоблінів. Гріді Гобос привезли на турнір весь вбивчий арсенал, на який вистачило їхньої схибленої фантазії. Були і бомби, і пилки, і фангус з здоровенним шаром, два тролі і купа гоблінів на решту. Ще до початку турніру було зрозуміло, що буде непросто, бо решта команд – це сурові качки, хаосити, орки і їм подібні. Після привітального слова розпочався перший раунд ігор. Я грав з Андрієм і командою обранців хаосу. Гобліни обрали атаку, бо оборони боялись не пережити. Стіна м'язів на першій лінії навіть фанатика змусила задуматись, але тролі допомогли розкидати хаоситів. Гобліни підняли м'яч і почали просуватись. Могутні ренегати змогли оточити фангуса, і той потрапив у нокаут. Бомбардир пожбурив бомбу у купу хаоситів. Гобліни ставили підніжки, били лежачих, рубали бензопилою, але хаосити все ж змогли прорватись до м'ячоносця, відбити м'яч і занести тачдаун. Мені вдалося переконати суддю, що Фангус буде гарно себе поводити, і той знов випустив його на поле. Здоровецьке ядро знову влетіло в натовп хаоситів, розкидаючи їх на всі біч. У другому таймі ренегати грали в атаці. Вони підібрали м'яч і повільно рушили правим флангом. Щедрий хабар судді дав змогу Фангусу втретє залетіти в натовп опонентів. Гобліни зосередились на фолах і не звертали уваги на м'яч. Ренегати занесли другий тачдаун, але у гоблінів ще був туз у рукаві. Гоблін на скакалці підібрав м'яч і передав його іншому. Того підхопив троль і пожбурив до тачдаун зони. На жаль, у польоті гоблін задивився на краєвиди і приземлився головою униз. Гра завершилась з рахунком 2-0 на користь обранців хаосу. Решта ігор раунду пройшла так. Некроманти поступились чорним оркам з рахунком 0-1. Снотлінги з хорнітами зіграли нічию 1-1. Битва між вампірами та хаос-дворфами також була рівною 2-2. Орки поступились норсам 0-1.
Ей, сьогодні приїхали на турнір в Житомир, в клуб Бітл. Називається турнір Spring Brawl. Да, класна, класна тема. Коротше, запросили, організували хлопці, вирішив тепер як іграчок приїхати, як спеціально підібраний тренер на снотлінгах, на моїх найкращих. Да, перша гра у мене була проти. Перша поки що і єдина була проти кого там? Кхорніти. Кхорніти були проти мене. Мене гарно били, я гарно бив. По ітогу я вбив трьох гравців. Жалко, що вони переносяться в наступний етап, але все одно приємно. Крові попили один одному гарно, тому що у мене броня ніяка, а у нього просто вилітали. Мені щастило, особливо в другому таймі. От приїхали в Житомир підтримати тусовку, підтримати ініціативу проведення турнірів. Тому приїжджайте і ви, приїжджайте, давайте будемо далі просувати бладбольну спільноту разом. І перемагати!
У другому турі гобліни змагались з Євгеном та обраними Кхорна. Знову купа здорованів зібралась бити малечу. Але мої хлопці зробили висновки з минулої гри і зрозуміли, що фолити треба більше. Гобліни почали в атаці, і на передній лінії почалася штурханина. Як тільки гравець протилежної команди падав, його одразу обліпляли гобліни, а хуліган стрибав у гущу бійки. Мені вдалося вивести з гри чотирьох гравців, включно з спавном. Але хаосити все ж таки підібрались до м'яченосця. Тоді троль вирішив прискорити просування і запустив гобліна вперед. Той не зміг приземлитись вдало. Хорніти не змогли підібрати м'яч, і малий шкідник прослизнув між ніг, вихопив м'яч і стрімким ривком заніс тачдаун. Це був перший тачдаун для команди Гріді Гобос. Ренегати все ж встигли провести контратаку і занесли в кінці першого тайму. У другому таймі в атаку пішли кхорніти. Воїни билися з тролями в центрі, а рогаті несли м'яч лівим флангом. Гоблін з пилкою намагався влетіти в клітку, але підступна підніжка відправила його в нокаут. Фінальний результат 2-1 на користь обранців Хорна. Решта ігор цього туру завершилась з таким результатом. Обрані хаосу перемогли чорних орків з рахунком 1-0. Норси відчули гнів дварфів хаосу і програли 0-2. Вампіри не стримали малих снотлінгів і поступилися 0-1. Рівний бій між орками і некромантами завершився нічиєю 0-0.
Мене звати Олександр, або Єнот, як мене тут більше знають, адміністратор цього клуба. Натякаю вам, щоб ви наступний раз їхали до нас на турнір. Грав на вампірах, причому команду я не обирав, мені просто дали, сказали, ти граєш на цьому. Доволі паверна команда, майже <laughs> зміг помститися Юрію, но трошки не повезло на кубах, рак кубів все рішає. А ще в одного новічка відбив бажання грати, за це трошки соромно. Ну там теж в основному куби винуваті, а не я. А так дуже круто, дуже весело. Дякую, що приїхали Ілля і Юра. Похлопайте.
У третьому турі зеленошкірі мали вирішити між собою, хто головний. Грав я з Ангеліною та командою орків. Орки почали в атаці. Як завжди, стійкі малюки на передній лінії відчули на собі перші удари, і дехто отримав травми. У відповідь Фангус та тролі пішли в контратаку, і знову хуліган чекав на можливість розбити пляшку об голову лежачого орка. Гобліни так захопились бійкою, що зовсім забули про м'яч, і орки спокійно йшли з ним до тачдаун-зони. У відповідь гобліни знову спробували занести за один хід, але погода в цей день була нельотна, і жорстке приземлення обірвало комбінацію. Ми встигли зіграти лише один тайм, тому фінальний результат був 1-0 на користь орків. Для інших команд фінальний раунд завершився так. Снотлінги задомінували обранців хаосу 1-0. Дварфи хаосу побили кхорнітів з рахунком 1-0. Некроманти поступились вампірам 0-1. Чорні орки були вражені натиском норсів і програли 0-3.
Всім привіт, мене звати Міша з города Житомир. Ходжу в клуб Бітл, играю в Bloodbowl уже десь 1,5 роки. Всегда грав на лізардах, але зараз купив собі Хаос Дворфів, рішив на них поіграти перший раз в житті і зайняв друге місце. Получається, команда люта. Я ізнасилував одного наф игрока, одного не наф игрока і ще одного теж ізнасилував. Значить, що я вам говорю? В наступному році голосуйте, значить, за мене на роль президента НАФ. Я буду насилувати всіх і далі. Турнір офігенний, всі приїжджайте грати в Житомир. Ми існуємо, і у нас все дуже класно.
На церемонії нагородження всі учасники отримали грамоти та безмежну повагу ком'юніті. Фінальна турнірна таблиця виглядала так. Мої гобліни посіли почесне 10-те місце і отримали чудову ложку від клубу Бітл. На 9-му місці зупинились некроманти Володимира. Восьме місце посіли чорні орки Валєри. Сьоме місце в руках орків Ангеліни. Шосте місце відбили кхорніти Євгена.
П'яте напрацювали вампіри Олександра. На четвертому місці опинився Андрій з обранцями хаосу. Третє місце посіли норси Олександра. На другому дворфи хаосу Міші. Перше місце виграли снотлінги Юри. Вітаємо переможців! За цей турнір було занесено 24 тачдауни, нанесено 49 травм, виконано 34 фоли і лише 11 гравців було видалено. Дякую учасникам та організаторам за чудовий турнір.
Вітаю, вдячний Грай-Торбі за візит на наш досить імпровізований насправді турнір. Між рішенням його провести і оголошенням датою пройшло буквально 3 дні. І я в шоці, що нам вдалося зібрати 10 чоловік в Житомирі. Я навіть не знав, що тут стільки людей живе. Але загалом, наче люди задоволені, турнір пройшов на ура, в нас є чемпіон, в нас є Київ, який зробив бутерброд. Так що, наче все файно. Ну, наступні плани, перш за все, це відвідати турнір в Києві, коли в нас буде станті турнір. Точно мінімум 2 гравці від Житомира буде, може заманимо когось ще, постараємось організувати. А взагалом хочемо провести вже турнір в Житомирі на кінці липня. Ми ще будемо оголошувати дату, попереджувати, зацікавленість є, люди є, того однозначно грати будемо. Так що чекаємо вас в гості знову. Дати буде анонсовано.
Гобліни і справді непроста, але весела команда. Якщо не очікувати від них багато, то можна отримати купу задоволення від безладу, який вони творять на полі. Дякую всім за перегляд. Пишіть поради щодо гри гоблінами і діліться враженнями в коментарях. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.